Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. У столиці під відділенням банку пролунав вибух. На місці інциденту працювала наша знімальна група. У конфлікті на Лівобережній, внаслідок якого постраждало троє осіб, розбиратиметься робоча група. До Київради викликали головного міліціянта столиці. Життя на волосині. Батьки дітей з рідкісними хворобами волають про допомогу. Про свої проблеми вкотре нагадали і діти дощу. Маршрутне таксі майже під замовлення. Кияни можуть бачити в інтернеті, де перебуває таксомотор і коли приїде на зупинку. У Києві минулої ночі стався вибух біля входу до одного з банків на вулиці Борщагівській. На щастя, постраждалих та руйнувань будівлі немає. За попередньою інформацією, спрацював невстановлений вибуховий пристрій. З місцевими поспілкувались наші журналісти.
Повідомлення про вибух біля центрального входу до філії одного з банків на Борщагівській надійшло після четвертої години ночі. На місце інциденту одразу ж прибув наряд вибухотехніків ем ве ес.
З місця події спеціалісти вибухотехнічної служби науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ГУ М В С України в місті Києві вилучили фрагменти невідомих предметів, які направлені на експертизу.
Вранці на місці події активно прибирають розтрощені після вибуху металопластикові конструкції та скло. Саме відділення банку не постраждало вибуховою хвилею, винесло двері та пошкоджено вікно. Руйнувань зазнав і вхід до аптеки, розташованої поруч. Місцеві мешканці кажуть, прогриміло досить гучно, раді, що всі квартири і сама будівля залишились неушкодженими.
Звісно, страшно. Як ви думаєте, щось взривається і, і, і в будинку? А якби був посильніший взрыв? У нас ще, ну, звичайно, тут просто, що в нас будинок Сталінка, последня, із последніх, у нас стіни шістдесят сантиметрів. Оце ж у нас, і у нас фундамент який. А якби оці, оці нові, ото такі, то <laughs> можете собі представити, що тут було.
У місцевих мешканців є свої здогадки та версії, що саме вибухнуло та з чим це пов'язано.
Взрыв был хороший, э, сильный. Это не граната, это где-то с полкило тротила, не меньше. Чувствовал, что это взрыв, но это меня в шоковое состояние не привело. Просто и обстановка такая, что рано или поздно что-то должно же быть.
Страх – это ужас. Я думаю, что это теракт, потому что Банк России.
Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини інциденту та вживають всіх заходів щодо затримання підозрюваних. Юлія Поворозник, Віталій Воротняк, телеканал Київ.
Вчорашні вечірні події на Микільсько-Слобідській стали темою обговорення на сесії Київради. На вимогу Віталія Кличка до сесійної зали прибув головний міліціянт столиці. Нагадаю, у результаті сутички на будмайданчику між противниками будівництва і його захисниками постраждали люди. Молодики в камуфляжах та балаклавах відкрили вогонь по протестувальниках. Окрім цього, в хід пішли вогнегасники, каміння і коктейлі Молотова. Один правоохоронець отримав поранення в обличчя і перебуває в реанімації. Міліція затримала дев'ятьох осіб, які брали участь у конфлікті. Порушено кримінальну справу за статтею «Хуліганство». На місці інциденту правоохоронці знайшли вогнепальну зброю. Створено робочу групу з врегулювання конфліктної ситуації, до якої увійшли місцеві мешканці, люди, які придбали майбутні квартири, представники забудовника і депутати Київради. Мер Києва закликав усіх вирішувати спірні питання у правовому полі і мирно.
У мене є питання, звідки зброя на майданчику? Чому всі ці події відбуваються вночі?
Я дам відповідь.
Що там роблять представники політичних сил, які не є мешканці, місцевими мешканцями? Багато питань, і я впевнений в тому, що відповідь на це питання також може дати слідство.
Я побачив, у мене зараз є списки отих людей, які постійно ходять по будівництвам. Вони живуть Переяслав, Біла Церква, Києво-Святошинський, Бровари. І встає питання, що вони роблять в місті Києві на цих будівництвах. Терпіти сьогодні в місті молодиків, які з обіду тренуються, а вечором одягають маски, йдуть там, будуть громити все, не буде ніхто, і я не буду терпіти.
Крім невідкладних, депутати Київради розглянули ще близько дев'яноста питань. Зокрема, щоб надалі уникнути конфліктів на будмайданчиках, ухвалили рішення, яке унеможливлює самовільне будівництво та самозахоплення землі. Такі об'єкти будуть зносити, а ділянки повертати громаді. Також Київрада прийняла низку рішень стосовно бійців АТО, створила комісію з питань перевірки та контролю за проведенням лікування та реабілітації військових. Крім того, для киян, учасників АТО та їхніх сімей встановили додаткові пільги. Йдеться про першочергове влаштування дітей до дитсадків для відповідних категорій громадян, безкоштовне харчування для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Також було розширено перелік видів безкоштовного складного протезування. А для посилення безпеки в місті Київрада звернулась до парламенту та уряду щодо створення у столиці муніципальної поліції.
Муніципальна поліція вперше на себе повинна взяти не тяжкі злочини, тобто не вбивство, не економічну злочинність, не організовану злочинність, а саме те, з чим в першу чергу стикаються кияни. Це крадіжки, це гоп-стоп, це угони машин, це ті питання, які не вирішуються. Все, що нам потрібно наразі, це надати нам просто від держ... від органів державної влади таку згоду і залучати врешті-решт нас до цього процесу.
Начальника столичної ДАІ Миколу Макаренка оголошено в розшук, а начальника відділу організації реєстраційно-екзаменаційної роботи Миколу Жебеля затримано. Про це повідомив міністр Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, махінації даїшників базувались на схемах отримання незаконних грошових коштів у МРЕВ при оформленні автомобілів. У двох керівників під час обшуку вилучили понад три мільйони гривень, валюту, елітні годинники, коштовності, вогнепальну зброю та набої до неї. Про це повідомили в прокуратурі міста Києва. Протягом року вони щотижня отримували близько двохсот тисяч гривень з підпорядкованих підрозділів. В зоні АТО тривають збройні провокації проти силовиків. Про це заявляють в штабі антитерористичної операції. Українські позиції обстрілюють на Донецькому і Маріупольському напрямках. Селище Опитне та місто Авдіївку бойовики тричі обстріляли з гранатометів і стрілецької зброї. Поблизу Маріуполя бандформування вели вогонь із вісімдесятидвоміліметрових мінометів по українському опорному пункту на південно-західній околиці Широкіного.
На Артемівському напрямку зі стрілецької зброї бандити о дев'ятій тридцять п'ять та о дев'ятій п'ятдесят обстріляли Ленінське, а о дев'ятій п'ятдесят п'ять вели вогонь по Майорську. Загалом з опівночі другого квітня до вісімнадцятої години зафіксовано тринадцять випадків порушення режиму тиші.
Під час робочої поїздки на Тернопільщину президент Петро Порошенко відвідав родину військовослужбовця, учасника АТО Дмитра Мерзлікіна. Після поранення під обстрілами боєць переніс понад тридцять операцій. Глава держави вручив офіцерові орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Петро Порошенко зазначив, що для нього велика честь нагороджувати воїна, який так боронить батьківщину.
Ваша мужність і ваш героїзм, який був проявлений під час антитерористичної операції і під, під Зеленопіллям, і в інших місцях, є прикладом того, як треба захищати і боронити державу.
Мер Києва Віталій Кличко на початку засідання Київради вручив державні нагороди рідним шести загиблих героїв бійців дванадцятого батальйону. Підтримати родини прийшли також побратими з дванадцятого батальйону. Мер, депутати Київради і бійці вшанували пам'ять воїнів хвилиною мовчання. Віталій Кличко пообіцяв зробити усе можливе, щоб допомогти сім'ям, які втратили своїх рідних.
Зараз ми нагороджували людей, справжніх героїв, які віддали своє життя. Ми також нагороджували героїв, які по-справжньому показали приклад мужності, відваги, патріотизму. Хочу подякувати від, від себе особисто, від громади, від депутатського корпусу, всіх киян, які приймали участь, подякувати вам за вашу позицію, за вашу мужність, за ваші вчинки.
В Україні вкрай критична ситуація з закупівлями ліків для хворих із рідкісними недугами. Про це заявляють батьки дітей, які вже не отримують ліків або незабаром можуть без них залишитися. Усе через невчасно проведені торік тендери. Тепер вони вимагають провести закупівлю ліків у квітні. Інакше малеча приречена в ліпшому випадку на інвалідність.
Ось синюшність є, коли синячок був, ось отечність. Ось тут немає оцих ізгибочок і немає косточки. І проблема з суглобом такі за те, що немає нормального лікування.
Деформовані суглоби – це наслідок постійних внутрішніх крововиливів у дванадцятирічного Андрійка, хворого на гемофілію. Їм можна було б запобігти, якби хлопчик постійно приймав ліки. Однак понад рік він їх навіть не бачив. Держава не закупила, в аптеках вони не продаються.
сімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року дитина не отримує нормального лікування. Ми звертаємося тоді, тільки коли вже дитина плаче від болі, ми розуміємо, що ми цю кровотечу не можемо ніяк зупинити. Ні в якому випадку. Потрібно тільки звертатись до лікарні і молити Бога, щоб там були ліки, щоб дитині зупинили цю кровотечу.
Кожна кровотеча – це крок до інвалідності або навіть до смерті, каже хлопчик. В його організмі вже почалися незворотні процеси.
Якщо взяти голеностоп, у мене е, деформація е, голеностопа друга степень. Якщо десь буде ще два кровотечення, це в майбутньому приведе або до заміни сустава, або інвалідне крісло.
Україна – єдина країна у Європі, де хворі на гемофілію стають інвалідами або помирають. В усіх інших люди приймають ліки і живуть повноцінним життям, як і хворі на фенілкетонурію. Дворічній Полінці щоденно треба вживати амінокислотні суміші, інакше деградація нервової системи і олігофренія.
На данный момент э, у нас есть питание до начала лета, до июня месяца. А если не проведется тендер, то питания дальше у нас не будет.
Купувати самостійно не по кишені. Одна баночка суміші коштує п'ять тисяч гривень, на місяць потрібно три. І в такій ситуації опинилися батьки всіх дітей з орфанними або рідкісними хворобами. двадцять пацієнтських організацій таких захворювань звернулися до керівника МОЗу з благанням оголосити тендери до кінця квітня. Інакше може повторитися ситуація дві тисячі чотирнадцятого року, коли тендери провели лише у грудні і хворі втратили половину очікуваних ліків, а дехто – життя. Очільник медичної галузі запевняє, цьогоріч закупівля пройде у квітні.
Тендера мы начнем проводить уже в апреле. Это будет в разы э, раньше, чем, чем МОЗ сделал э, в прошлые годы. И мы, мы, мы будем стараться, чтобы все закрыть абсолютно акцепты и получить уже предложения и подписать договоры где-то, наверное, в июне-июле, чтобы все было э, заказано и завезено в страну пораньше.
Перекрити гострий дефіцит ліків до нових закупівель міністр планує за допомогою гуманітарної допомоги.
Будем обращаться Ко всем международным организациям, ассоциациям по направлениям, потому что есть европейские ассоциации, у которых может быть какой-то запас для себя, они очень всегда стараются помочь другим странам.
Надалі ж МОЗ планує внести зміни у законодавство, аби мати змогу закуповувати ліки від рідкісних хвороб прямо у виробників. Це буде дешевше, аніж через посередників, до того ж з фіксованою ціною на кілька років. Світлана Жернок, Євген Товкай, телеканал Київ.
Діти дощу нагадали про себе акцією «Київ у блакитному». Захід з нагоди Всесвітнього дня інформування про аутизм відбувся у парку Шевченка. Про свої гострі проблеми вони заявили і чиновникам з Міносвіти.
В руках у малюків блакитні кульки, на одязі символічні пазлики. Вони інакші, і це не хвороба. Сьогодні з таким криком душі в столичний парк Шевченка прийшли дітки-аутисти зі своїми родинами.
Щоб почули нас, що є такі діти, які повинні жити в суспільстві з іншими такими ж, ну, іншими, ну, нормальними, типово розвиваючими дітьми.
Естественно, это очень тяжело каждой маме э, видеть э, укоризненные взгляды в сторону ее ребенка.
Звідки береться аутизм, медицина мовчить, але намагається лікувати. Препарати обов'язкові, але дуже дорогі. Ними держава забезпечує лише до повноліття.
После восемнадцати автоматически передаю, перестают давать бесплатные лекарства, в которых мы крайне нуждаемся. А одна упаковочка лекарства стоит тысяча двести. При пенсии в девятьсот шестьдесят гривен. А этих упаковок нам надо три на месяц.
Не просто влаштуватись особливим дітям і в школу, утім Саші пощастило. Дівчина зараз працює в реабілітаційному центрі.
Иногда хожу на работу, иногда на занятия. На английского, на, на английский, на карате и на рисование. А иногда работаю.
Але чи сяде за парти разом зі звичайними дітьми маленький Кирилко, батьки поки не знають. Хлопчикові скоро шість рочків, і він вже проявляє хист до навчання.
Йому дуже цікаво з іншими дітьми. Йому дуже гарно, коли інші діти розмовляють, він від них швидше навчається. От. І, звичайно, якщо б він ходив би в звичайну школу, в звичайний клас, то він би швидше, можливо, розвивався і більш адаптувався.
Домашню освіту поки отримує і син Олесі, спеціальні методики і програми доводилось освоювати самотужки.
Ми знаходимося в такому хиткому положенні. Ми ходили рік у нульовку, проходили дві комісії. Комісія – це як відсів для нас. Так, ми дуже переживаємо, ми не впевнені, що нас пропустять далі. Від школи дуже хотілося б зараз просто мати можливість відвідувати клас разом із іншими дітками. Соціалізація – це дуже важливо.
Тому сьогодні під стінами Міносвіти. У такий символічний день батьки і їхні особливі діти прийшли сюди, аби нагадати, що мають право на повноцінне навчання.
Не берут, потому что не знают, как работать С детьми с аутизмом. Мы не умеем работать с такими детьми, нам говорят. У нас дети не такие, у нас дети с особенностями. И эти особенности нужно знать, изучать и уметь с ними работать.
Утім, у міністерстві переконують, з дві тисячі десятого року відпрацьовують відповідні програми і методики. У спеціальних класах загальноосвітніх шкіл навчається вже понад дві з половиною тисячі дітей з аутизмом.
Жоден нормативний документ в галузі освіти не передбачає заборону навчання дитини. Це чисто людський фактор. І батькам я рекомендую відстоювати свої права. У разі звернень таких до міністерства, міністерство в свою чергу вживає заходів щодо вирішення питання.
Іванна Біличенко, Наталія Сарданова, Сергій Савчук, Андрій Гегеля, телеканал Київ.
Відтепер за рухом маршрутних таксі можна спостерігати в інтернеті. «Київпастранс» обладнав всі автобуси, які працюють в режимі таксомотору, джі пі ес-навігаторами. А деякі машини отримали ще й автоматичну систему підрахунку пасажирів. Детальніше про інновації в нашому сюжеті.
Маршрутки онлайн. Відтепер мікроавтобуси «Київпастрансу» оснащені джі пі ес-навігаторами. Загалом стежити можна за двадцятьма сімома маршрутами.
Система працює і на мобільних телефонах. Зайдячи на мобільний телефон, можна відкрити, подивитися, де, де автобус і через скільки він буде на зупинці. Уже з таким підходом, з такими, з, з таким нововпровадженням набагато зручно стане нашим пасажирам користуватися саме автобусами таксомоторного режиму.
Аби дізнатися, у який час виходити на зупинку, потрібно зайти на сайт «Київпастрансу». На порталі натиснути на пункт меню «Розклад руху», далі обрати перегляд на карті. Сервіс також дає змогу коригувати кількість транспорту на лінії.
Що, наприклад, там шкала, шкала пасажирів перевищує шість балів, то ми розуміємо, що на даному маршруті треба підсилити ще, додати додаткову одиницю, тому що пасажири відчувають незручність.
Крім цього, тепер транспортники мають ще й спеціальний механізм підрахунку пасажирів. Система працює в авторежимі, підраховує кожного пасажира, крім дітей, які їздять безкоштовно. В механізм закладено похибку у десять відсотків. Саме стільки пільговиків мають право перевозити маршрутки.
Ось бачите, звіт про пасажиропотік цієї машини. Четвер, другого нуль четвертого п'ятнадцятого року. Дивіться, він п'ять вісімнадцять, ну давайте так, він вже почав грузитись десь реально, мабуть, о шостій тридцять. Я дивлюся, на які зупинці в нього зайшло три пасажири. Це двісті одинадцятий маршрут, він стоїть на кінечній зупинці, Московська площа, він загружається пасажиром.
Поки що такі новації з'явились в дев'ятнадцяти маршрутках, однак за півтора місяця є значні результати. Виявили водіїв, які забирали гроші у власну кишеню. Денний збиток від таких шоферів сягав майже тридцяти тисяч гривень.
Після впровадження цієї системи виручка від перевезення пасажирів на таксомоторних маршрутах зросла на тридцять відсотків.
Камерами оборудованы две двери, передняя и задняя. Камера находится в этом плафоне. Вот она маленькая.
Можно ее увидеть.
Водіям нововведення не до вподоби. Вони відключають живлення системи, заклеюють камери скотчем, а один навіть залив пристрій кислотою, аби не рахували реальну кількість пасажирів. Через це вже звільнили більше десятка шоферів. Олександр водій з десятилітнім стажем. Каже, працює чесно, тож автоматика на його роботі жодним чином не позначилася. Втім, має зауваження.
Час пік, багато пасажирів виходять, тому що автобус малий, щоб одному вийти з середини, треба три-чотири чоловіки його виходять, що з передніх, що з задніх дверей. Так. І потім вони обратно заходять назад. Камера считає.
Усі пропозиції керівництво «Київпастрансу» опрацює і за потреби внесе зміни у роботу системи. Найближчим часом датчиками буде оснащено й інші маршрутки комунального перевізника. Після програму використовуватимуть і приватні компанії. Богдан Бриненко, Андрій Геля, телеканал «Київ».
Київпастранс розпочав набір контролерів-ревізорів громадського транспорту. Нові кадри перевізник приймає в рамках проекту підвищення рівня та забезпечення більш якісного контролю роботи наземного пасажирського транспорту. На роботу запрошують людей з активною життєвою позицією. Резюме можна надсилати до п'ятнадцятого квітня на електронну адресу, яка зараз на екрані.
Ми хочемо змінити повністю службу ревізійну. Ми почали працювати двома шляхами. Ми хочемо переродити, щоб ревізори не виглядали як рекетіри, які прийшли забирати щось. Ми хочемо зробити таку службу, щоб люди розуміли, що треба платити за проїзд.
Мер Києва Віталій Кличко долучився до благодійної акції «сто тисяч книжок для сільських бібліотек» і перед початком засідання Київради приніс кілька до скриньки, яку встановили в ка ем де а. Таких пунктів збору у різних місцях Києва майже вісімдесят. Усю зібрану в містах України дитячу літературу направлять юним читачам у селах.
Основна хвиля проекту «сто тисяч книжок для сільських бібліотек» стартує у Міжнародний день дитячої книги. Київська мерія серед пунктів збору літератури. Хто одну, а хто цілим стосом, депутати Київради та співробітники ка ем де а доволі активно наповнюють коробки книжками.
Я принесла книжки, які були в нас вдома. Це п'ять книжок, це україномовні книжки, книжки моєї доньки, яка вже їх прочитала. Як правило, це на вік десь рік-півтора. Я сподіваюся, що мами прийдуть в бібліотеку і візьмуть для своїх діток ці книжки, тому що вони дійсно дуже цікаві, яскраві, і вони принесуть їм тільки позитивні емоції.
Сім книжок класиків світової та вітчизняної дитячої підліткової літератури придбав, аби передати дітям і міський голова. Заповнення бібліотечних полиць дитячою літературою Віталій Кличко вважає правильною і дуже корисною акцією. За допомогою книжки малюки пізнають світ.
Можу сказати з свого власного досвіду, моя мама деякий час працювала бібліотекарем, і я пам'ятаю, як в дитинстві багато часу проводив в бібліотеках.
До ініціативи Віталій Кличко запрошує долучитись всіх небайдужих киян.
Ті, хто є вдома книжки, чи можна буде <clears throat> купити ці книжки і надати дітям, щоб вони мали можливість ознайомитись також з художніми творами чи науковими книжками.
Столичні пункти збору літератури прийматимуть книжки до сімнадцятого квітня. Далі їх доправлятимуть до найближчих сіл.
Цей проект спрямований на те, щоб школяри з першого по четвертий клас отримали нову, гарну, яскраву дитячу книжку. сто тисяч – це дуже реальна цифра, тому що наразі в п'ятдесят першій київській школі для того, щоб анонс був підкріплений ділом, ми провели цю акцію в останній день перед канікулами, і школярі принесли тисячу п'ятдесят дві книжечки.
Наразі більше шести тисяч книг, які вже зібрали у столиці, передали до понад двохсот бібліотек. Акція «сто тисяч книжок» триває. Юлія Поворозник, Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, і тобі слово.
Ще раз вітаю. Реформи в Україні. Такою буде тема нашої останньої на сьогодні розмови у програмі «Столиця». Адже, як відомо, для інтеграції в Є С наша країна виконала лише тринадцять із необхідних майже півтисячі завдань. Що заважає і коли ці рішення будуть прийняті, ми розпитаємо у гостей студії. До нас завітають Даніїл Пасько, координатор групи з дерегуляції громадянської платформи «Нова країна», член Національної ради реформ, та Валерій Пекар, співзасновник цієї платформи і також член Національної ради реформ. Ростиславе.
Дякую, Іро. Остаточні підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють традиційно о двадцять третій годині, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. У баскетбольній суперлізі розпочалася стадія плей-офф. Київ повів у серії з черкаськими мавпами, впевнено вигравши перший матч однієї четвертої фіналу дев'яносто шістдесят п'ять. Господарі, попри низький відсоток реалізації дальніх кидків і програну боротьбу за підбирання, виграли не надто результативну дебютну чверть шістнадцять одинадцять. У другій десятихвилинці на паркеті з'явився В'ячеслав Бобров, додавши вовкам потужності попереду. І до великої перерви їхній гандикап зріс до чотирнадцяти пунктів. Левову частку очок Києву приніс дует Отверченко-Бобров. У складі черкаських мавп вже звичну гарну гру продемонстрував капітан Андрій Кальниченко. Протягом третьої десятихвилинки черкаські мавпи намагалися відіграти відставання, але їм не вдалося реалізувати свій план. Остаточно гостей деморалізували три поспіль дальні кидки від Руслана Отверченка і Павла Куртууса у середині четвертої чверті.
У нас восстановились все игроки, мы играли оптимальным составом. У нас Бобров, который отсутствовал весь сезон из-за травмы, сейчас есть, принес огромную лепту в результат, поэтому все довольны. Первая победа очень важна, это с психологической точки зрения приобрести уверенность. И дальше уже по накатанной, как пойдет. Первая, вторая, третья желательно. И все, и в следующий круг.
Далі про футбол. Тривожний діагноз щодо травми нападника Дніпра і збірної України Романа Зозулі підтвердився. Спочатку лікар збірної України Сергій Дереповський заявив, що у Зозулі часткове пошкодження хрестоподібної зв'язки і він може пропустити півроку. А пізніше Роман вилетів на обстеження до Німеччини, де лікарі підтвердили цей діагноз. Нагадаємо, футболіста замінили на тридцять другій хвилині матчу відбірного циклу Євро дві тисячі шістнадцять Іспанія-Україна. Він є ключовим гравцем у тактичних схемах тренерів збірної і Дніпра Михайла Фоменка і Мирона Маркевича. Сьогодні діти-переселенці з Донбасу, вихованці дитячого будинку сімейного типу, відвідали стадіон «Динамо» імені Лобановського. Приїхали до столиці з Таращі, де зараз мешкають. Хлопці і дівчата захоплено роздивлялися трофеї великого клубу, футболки, роздягальний стадіон. Екскурсію для цих дітей організував фан-клуб київського «Динамо» за сприяння громадської організації «Миротворець». Бути щасливою прагне кожна дитина, чи то із зони АТО, чи з Криму, чи зі Львова. Сьогодні вона поділиться емоціями від побаченого з друзями, а завтра захоче зайнятися спортом і піде геть від дурних пропозицій. На згадку про цей особливий день фан-клуб «Динамо Київ» подбав про подарунки. Діти штучно посміхатися не будуть, їм сподобалося на «Динамо».
Впечатляюще, конечно. Родина наша, Киев – это сердце Украины, и побывать здесь – это здорово для детей. Они запомнят это.
Пусть они не болеют за футбольный клуб, но нам самое, за футбольный клуб «Динамо Киев», но нам самое главное, чтобы их сегодняшний день, а, чтобы они были с улыбкой, это самое главное, и чтобы они себя чувствовали а, полноценными в этой жизни, да, и, ну, пусть это будет маленькая толика, которую мы вкладываем от себя для того, чтобы сегодняшний мир стал лучше.
У басейні Київської інженерної гімназії відбувся другий турнір з плавання «Київська весна». На блакитних доріжках змагалися майже сто учасників зі столиці Миколаєва, Рівного, Полтави, Білої Церкви, Ужгорода. Запросили також команди з Польщі, Білорусі та Молдови, але цього року вони вирішили пропустити старти.
Їх провели з нагоди вісімдесятиріччя Дарницького району за підтримки управління освіти райдержадміністрації. Юні плавці демонстрували високі результати на спринтерських дистанціях п'ятдесят і сто метрів усіма видами плавання, враховуючи комплексне плавання. Кульмінацією турніру стали комбіновані естафети чотири по п'ятдесят метрів, коли команди палко підтримували усі присутні. Про статус турніру свідчить той факт, що його обслуговували судді національної категорії Сергій Білітюк і Леонід Першин. Тож усі особисті рекорди, що поставили діти, є офіційними.
В нашем э, районе Дарницком, если проводить такие соревнования, то в сборную команду Киева дети могут попасть. Есть перспективные дети, есть э, дети, которые э, только начинают, дети, которые уже ходят и в Д Ю С Ш, и параллельно ходят в секции, э, гуртки, в школьные. Это дает возможность прогрессировать э, и улучшить результаты на соревнованиях.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.